Вітаємо, шановне, з вами Герой Реакція. І, до речі, давненько з вами не реакція, ні цього, всякі реакції, всяку різне на цю контенту і цю подібне. До речі, це українською на цю реакцію, тому що, друзі, прошу вибачати за затримкою, тому що самі бачили під назвою цього відео, тому що я вже запізнююся, як завжди, друзі, але я цього не знав, що таке повинно бути, але, ну, зарані дещо зроблю. Коротше кажучи, друзі, я не пам'ятаю, уже, грубо кажучи, 2 місяці тому вийшли нового проходження під назвою S.T.A.L.K.E.R. 2, але не зовсім проходження, а новинами. До речі, навіщо я це зробив? І навіщо? Щоб вам, не знаю, зручніше це незручно, ну, думаю, вам краще подивитися, що тут, як це так. Ну, для мене такому плану, якщо чесно кажучи, я обрала для найцікавіше. Ну, коротше, так треба. <laughs> Не буду про це звичайно, чому так само. І, до речі, а чому у мене такий чорний екран? Ви задаєте мені питання, тому що я ще не показую, то що за реакція, що за відео навіть. Дідько, це треба було з самого початку. Ну і раз. <laughs> Раз, проїхали. А прошу вибачення за затримкою, як завжди, як не знаю, що тут трапило за цим. Але, коротше кажучи, друзі, не забуваємо, ща покажу це, що тут на цей екран. До речі, ща, покусі, покусі, тра-ля-ля, і хоп, все. Ось, будь ласка, сніданок 1+1. <laughs> От так от, будь ласка. А це новинами 1+1 сніданок. Не знаю, з якого боку. Якщо я правильно не помиляюся, це перше відео. Вони, коротше, вийшли перше відео про новинами Сталкери Серце Чорнобиля. І по підсумку вони, коротше, декілька відео, я вже не буду про це зніматиму. У сенсі я буду відділяти на цю відео, серії і так далі, але воно цього не знадобиться вже більше сюжет. Тож не треба краще, щоб потім не заморачувати голову. Я не буду. Я вже щось таке бачу, я вже новинами одне й те саме випадковості, скільки набрати підписники, скільки набрати рекорд, регіони навіть і так далі. Тому, друзі, не треба. Я краще оце перше відео, якщо, я не знаю, це перше чи не перше, я вже заплутаю, якщо чесно кажу, я вже оглянув стільки дату, коли вони це випустять цього. Але, коротше, я взяв отаке перше відео, а може і не перше відео, я хз знаю, якщо чесно. Коротше кажучи, друзі, не забуваємо ставити подобайками, підписуватися та натискати дзвіночок, щоб не пропустити за це нове відеоролики. І також покличте за своїми друзями, оцінюйте та поділитися відео і так далі все. Ну і також все. <laughs> Якщо я правильно не помилявся, тож, друзі, почнемо ми оглянемо за цей реакція на цей сніданок 1+1 марафон, єдина новина S.T.A.L.K.E.R. 2, Серце Чорнобиля. Погнали! Слава Україні, коротше!
Майже через 20 років після виходу першої гри «S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля» у світ вийшло продовження «Серце Чорнобиля».
Ви тільки погляньте на це!
А ну.
Край, чарівний край, Черемоша й
До речі, я забув дещо сказати, я би задоволений таку пограти Stalker Серце Чорнобиля, але це на ігровому каналу, тому що це буде... Ну, друзі, поки що давайте не задайте питання, коли нарешті вийде Stalker 2 Серце Чорнобиля. Я би задоволений погратися, але, на жаль, не прокатить. Не прокачу свою гру, на жаль. Мені не такий мощний комп'ютер, як і ви, як і інші решта, наприклад. Без обіда, до речі. Але це коли настане часу, я обов'язково для вас ігровому каналу, тож я це зроблю для вас найцікавіше. Тож, ідемо далі.
Прута.
На вихід цієї гри геймери з усього світу чекали майже 15 років. Другу частину українські розробники анонсували ще у 2010-му, проте наступного року збанкрутіли. Далі війна, ковід та повномасштабне вторгнення. Все це робило випуск гри майже нереальним. Виробництво затягнулося.
Угу.
А тому гра стала настільки очікуваною, що в деяких українських
От дивіться, от написано, декілька вже рекорди піднявся вже, знаєте, дивіться, тут написано спостерігатися зниження швидкості інтернету. Це коротше, завісти ігри з сталкерами, проблеми систему, я не знаю, чому саме, я про це не в курсі, а може для тих, хто, ні, давайте допустимо, наприклад, сусіди країни, які ви самі знаєте, що відбувається повномасштабна війни, ви і так уже розумієте, про що відбувається, це для них і проблема, якщо буде. Тож так їм і треба, якщо. А для нас в Україні, вау, супер. Ну, дивіться те, що зависить комп'ютер, якщо ви літаєте, то, друзі, краще будьте обережні, я вам советую, якщо що. Ну, я просто чути випадковість, якщо чесно.
регіонах у день релізу через велику кількість одночасних завантажень швидкість інтернету помітно впала. За 2 дні розробники повідомили, гру
Вот, дивіться, скільки вже, скільки люди, глядачі набрав стільки вже. Уявіть собі, просто всі популярне довге очікування вже за цю Сталкера Серце Чорнобиля. Ось і, будь ласка, просто класно.
придбали вже мільйон користувачів, серед них є й росіяни. Попри те, що творці
А, і ще росіяни навіть з'явилися вже. Господи, тільки не вони, клятівник.
заблокували її продаж на території країни-агресора.
Угу.
Вдалого это, наверное, удалого. Да, удалого. Значит, удачного плавания, сталкеры, да? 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 Правильно?
Ні, йолки-палки, в болоті, треба сказати.
Нема у гри й російської озвучки.
Купити краще, чекай, купити краще сталкери. Якщо ви хочете вчитися з українською мовою, тоді спілкуйтеся з українською мовою. Ні, тоді іди ти краще в болоті, як ви завжди. <laughs>
Плавание, сталкеры, да? Да?
Ні, невірно відповіді, друже, невірно відповіді.
Да, правильно?
Треба вчитися українською мовою, а не цей.
Нема у гри й російської озвучки.
От так от.
У відповідь на скиглення росіян щодо цього у мережі опублікували ролик із очільником головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова.
Слушай меня внимательно. Если отправят в зону, сдавайся в плен.
Слухай мене уважно. Якщо відправлять в зону, здавайся в полон.
Одни плюсы. Че, сталкер, намучился с украинским языком?
Одні плюси: мало того, що кровопивці дошкуляти не будуть, то ще й українську вивчити зможеш.
Ничего не понимаешь? Мало того, что кровососы мучить не будут, так еще и украинский подучить сможешь.
Так треба, бачили? Кирило Буданов просто взяв і висказав за це перед росіянами розмовляти. Супер. Просто так він говорить, нібито. Здаватися в полоні і йди вчитися з українською мовою. Отак відразу.
В Росії ж тим, хто нелегально придбає українську гру, погрожують кримінальною відповідальністю. Однак росіян за кордоном це не зупиняє, хоча українські пісні їх дуже дратують.
О, пана, серйозно, 500 рубля. О, а, ні, стій, це хто? А, похер, я не знаю, хто це. <laughs> Коротше, я отут летсплейщик російський, це той самий, який щось таке випадковості. Я не пам'ятаю, хто це, якщо чесно кажучи. Хто знає, напишіть у коментарі, які, ну я щось таке бачу, як випадковості. Типа він кричить, я не хочу купити всяку хернюту, я не буду про це і так далі, це ля-ля-ля-ля-ля, і всяку хернюту про це. А він, коротше, вирішив такої іграшки Stalker Серце Чорнобиля. Ну, коротше, він вирішив спробувати найцікавішу свою гру. Коротше, я не знаю, я не буду просто дивитися всяку російські летсплейщики, оно цього взагалі не варто всього.
Зовсім русні не буде, а буде мир на
Что ты поешь?
<laughs> Я тебе зараз поясню, що ти поєш взагалі ти. <laughs> Ой, у лузі червону калину. Отак треба сказати перед нього. <laughs>
А от українських користувачів навпаки дуже порадувала підбірка пісень у грі.
Це струмок?
Опа! Пане Лебіха!
Ту-ту-ту. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою.
Ехать! <laughs> Це ж Лебіга, якщо не помилятися, це єхать, як я його пізнав. Господи! Пане Лебіга, вас показують новини, якщо ви бачите за цим. Єбризькі матері. <laughs> Супер! Божеськи тобі. Я щойно пізнав цього українського геймера цього. Я охреніваю, боже мій. Блін. Я не знаю, що там ще. Ще показую ще одну легенду, яку я бачу.
Це бенгер.
Це бегери, звичайно, це бегери.
Окрім Струмочка Олександра Кварти, у грі також звучать Меловін, Циферблат, The Hardkiss, Джері Хейл, Паліндром, Танок на Майдані Конго. Але Юлія Саніна пішла трохи далі за всіх. Окрім того, що почути її можна по радіо Stalker 2, вона також озвучила одну із персонажок гри Агату. Загалом плейлист гри містить понад 440 пісень, і аби всі пісні переслухати без перерви, знадобиться понад 24 години.
Угу. Пісні слухайте українську пісні. Ну ви і так уже знаєте. Якщо ви хочете послухати, так послухай далі. Я теж учусь, якщо.
Деякі стрімери підійшли креативно до створення атмосфери навколо себе
Стій, а це що, стрілець? Щойно?
години. Деякі стрімери підійшли креативно до створення атмосфери навколо
Дідько, стрілець, ну правда.
себе під час проходження Сталкера.
Ні, це стрілець, стрілець, походу.
Наприклад, блогер
Та ёлки-палки, серйозно, пане! <laughs> Дідько! Друзі, знайомо це пана Затремба. Ви і так уже знаєте, хто це. Сама легенда популярніша за 3 роки. Ну, тобто, 3 роки блогера, якщо для тих, хто не знає про цього. Дідько! Я би... Господи, пане! Я охреніваю з вами. Що пане Лебіга, що Зетремба, і ще кого з'явився. Я не знаю, хто там ще є, наприклад. Я декілька пізнаю українського блогера. Дідько.
Трема повністю
А чому... Стій, що він казав? А що він казав?
створення атмосфери навколо себе під час проходження Сталкера. Наприклад, блогер Трема повністю
А чому, наприклад, не тема? А чому не Тьома? А чому, наприклад, не тримати? А чому слово не Тимофейчик? А чому, наприклад, не рибалки треба звати? І чому не звучить Мишель? <laughs> Мишель. А може, все-таки тема? А може, все-таки треба звати... Херню треба звати? <laughs> Блін. <laughs> І ще раз, можеш повторити?
створення атмосфери навколо себе під час проходження Сталкера. Наприклад, блогер Трема повністю
Трема, господи, тема, Тьома, Тимофей, тримати треба, і що ж таке ти, типу, типічний може звати, господи.
Ой, буква Б пропустили, пане. Буква Б. Не трема, а тремба. Англійськи звучить, або українською звучить уже. Ви пропустили словами Б букви, пане. Ви куди взагалі читаєте? Ви куди взагалі слово підібрати уже? Господи, я вас жодного разів не розумію, про що йде взагалі. Дідько, якщо пана Тремба не проти, отакий прев'юх, я можу себе підібрати, якщо він не проти. <laughs> Якщо скажете, ні, не треба, окей, я все приберу, що ви потім скажете, не нагнітай мені потім буде. <laughs> Дідько, як же я його фанат уже.
Повністю створив схоже приміщення на ті, які є всередині гри, до найдрібніших деталей. Демонструє навіть дозиметр один в один, як у грі.
Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії.
Ага.
Дії в грі відбуваються навколо Чорнобильського реактора. Розробники промалювали кожну деталь мапи аж у 60 квадратних кілометрів. Це як намалювати ціле невелике містечко. У грі є відсилки до українських брендів та навіть до Гаррі Поттера. Гру S.T.A.L.K.E.R.
Ага.
2 розробники присвятили
Ні, ну тут таке посилання навіть є, декілька, я вже чув.
українським військовим. Про це написали на головному екрані на перших секундах пригоди. А частина коштів з продажу підуть на підтримку українського війська.
На Збройні Сили України, так, звичайно же. <clears throat> Тобто, да, Збройні Сили України, вірно. Ну, коротше кажучи, друзі, ось таке. Класно. Класно на цю відео. Ну, тобто, класно новини, класно цей. Господи, щоб тільки я вже зустрів двох легенд блогера. Ви і так уже бачили, хто це саме, і ви вже знайомі з цим. Друзі, якщо щось я вплину не так, вплину випадковість у мене, то прошу вибачення за те, що у мене випадковість зі словами. Я не стежу зі слова, тому що, ну, вибачайте за це. Плюс, я ще кажу, якщо пана Тремба він не проти, отаке, ща, я покажу, дідько, де він? От таке прев'юхи, я не знаю. Ну, правда, ну, не таке ж сам, ну... <laughs> Я хочу знайти по іншій прев'юхи, якщо чесно. Коротше, якщо він не проти, то я спробуємо виправити цю прев'юхи. Якщо для нього не влаштуєте за це, тоді окей, я можу прибрати цю прев'юху, щоб він не розбущався за це потім. Ну, коротше, сподіваюся, він бачить чи не бачить. Ну, я думаю, він по барабану, я так думаю. <laughs> Ну, раз. Коротше, якось так от. Все, нехай буде так. На цьому все, друзі. Не забуваємо ставте подобайками, підписуватися та натискати дзвіночок, щоб пропустити за це нові відеоролики. Також кличте своїх друзями, оцінюйте та поділитесь відео і так далі цим. І на цьому все, друзі, на цьому все. Це вже все. Я вже запізнююся, як завжди, на цю реакцію. Поводу цей 1+1 сніданок про цей Сталкер Серце Чорнобиля. Два місяці тому вийшли, я вже чув на це проходження, на цю сталкери. Я був задоволений з такими і сталкерами, але, на жаль, поки що не прокатить за цим на цю грою. Тож, Не пощастило, як би сказати. Так, на це все, друзі. Дякую за все. Все. Я отак приберу, краще, щоб потім не розлучав за цим. <laughs> Дідько, Лебіга, як його там. Я забув, коротше. Хто знаєте, пишіть в коментарі, <laughs> якщо ви знаєте про нього. І Тремба навіть. Філіп. А, Філіп, точно. Я його знаю, Філіп, я його знайомий аж десь 2 роки тому я знайомий цей ютубер. Я, правда, я вас розкрив, у що дивлюсь я весь час, і що я роблю це. Але я не підглядую, я дивлюсь, як він проходить за цим, але мені цього не задубляється більше уже. Але я його підтримую, і це обох, Лебіга та Тремба. Все, це однозначно. І я не знаю, хто там ще український блогер, я ще не ознайомився, якби. Ну, складно сказати, ну. <laughs> Ну, коротше, я промовчу, якщо що, чесно кажучи. Ну, коротше, я тільки знайомий, але не впевнений за цим. Тож, друзі, на це все. Ще побачимося у наступному відео. На це все. Всім бувайте. Ми ще побачимося. Бувайте всім.